Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру долучився Микола Давидюк, політолог. Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ми будемо обговорювати останні політичні події тижня. Я, мабуть, почну з повідомлень у західній пресі. На сторінках The Washington Post вийшов великий матеріал. Ну, це вже не вперше подібні матеріали там виходять. Е, такий, знаєш, розбір «Who is містер Єрмак». Знижує довіру до президента. Єрмак, ймовірно, став найвпливовішим главою Офісу президента в історії України. Пише Вашингтон Пост. Звісно, ми плюс-мінус уявляємо, хоча насправді я до кінця не уявляю, де починається і закінчується вплив Андрія Єрмака, але от це саме питання ставлять собі і автори публікації. Вони кажуть, що на Заході не завжди всі розуміють, хто ухвалив рішення, Зеленський чи Єрмак, хто зрештою буде нести відповідальність за це рішення, Зеленський і Єрмак. У Зеленського залишилося в оточенні, в нього немає оточення, в нього є одна людина, яка впливає на рішення президента, більше нікого немає. Пише, пише Вашингтон Пост з посиланням там на, на чиновника, мабуть, в Офісі президента. Миколо, а ти розумієш, де починається і закінчується вплив Андрія Єрмака?
Ну, я думаю, що це запитання для тих, хто працює в офісі, в команді президента або в оточенні самого Єрмака. Ну, от, е, дуже багато міфів, багато здогадок, а в той же час дуже багато речей, які недорозповідаються. От, ну і, наприклад, важливий момент, що коли приїжджав Блінкен, то Єрмака не було в місті. І це от теж зараз найбільше питання політичного Києва. Він сам поїхав, щоб не заважати президенту. Американці підлаштували, коли його не буде, і не казали йому, самі викликали туди. Ну, от, чи він, типу, каже, ось, щоб не заважати президенту, поїду, значить, займусь, наприклад, Расмусеном, типу, там, можливо, він якийсь там чорновичок підготував, поїду, подивлюся. От, ось це незрозуміло, але загалом стаття її слухав в аудіоверсії. Мені здається, таке відчуття, що американці зафіксували от політика, особистість, вони, вона дуже нейтральна насправді. Тобто вона підняла всі болючі питання Єрмака, що він, типу, невиборний політик, там, потенційна корупція з братом. Вони підняли все, типу, вони вказали пере, перегиб зі всіма там повноваженнями, але вони не критикували. Тобто нема такого, що вони там рознесли його, ну там були в нього ж різні <laughs> статті, і в плюс, і в мінус. Да, є суперколонка, не колонка, а супер small b of time, де, типу, там е, все подали супер, да, типу, ну, тобто там, е, <laughs> як то, ті, хто писали книжку, ті й подавали потім в, в Time, да. Ну, от, і є, наприклад, там геть статті, які пишуть там дуже такі серйозні речі проти нього.
То тут все-таки це такий генеральний півот, да, така, такий головний хребет, головний зміст, типу, але він не в плюс, не в мінус. От зафіксували. І от від цього воно може піти і в плюс, і в мінус. І отут якраз таки...
Так я не знаю, Миколо, а що там може піти в плюс? Я з тобою погоджуюся, що там все просто зафіксували, немає ніякої критики, але, е, але все рівно червоною ниткою йде через всю публікацію ідея, що е, Андрій Єрмак має найбільшу е, владу і вплив в країні е, в порівнянні з усіма офісами президента до нього, ну тому що в якоюсь мірою це диктують умови війни. А, а крім того, падає довіра до Володимира Зеленського, перед ним там після двадцятого травня виникають нові виклики, тому що будуть розганяти питання, легітимний він чи нелегітимний. І це все теж сприяє тому, що довіра падає, в тому числі тому, що, як пише видання, дії Єрмака постійно відбиваються на президентові. От я не знаю, які ти тут плюси просто побачив.
Ні, я не бачу, я навпаки говорю, що вона нейтральна, але, типу, наприклад, уявімо теоретично, на наступному тижні ми перемагаємо Росію. І цю статтю будуть тиражувати, дивіться, який він жорсткий, який він, значить, там монотонний, але тим не менше вони здобули перемогу, да, вся країна, і він там один з тих двох, хто був там у керма.
Так.
Це може вирулити в плюс. Або навпаки, з'являються завтра якісь корупційні скандали проти когось з його радників. І тоді все це, воно жорстко стає в мінус. І ось це все можна розмотувати. Ну, аж ми казали, що ось тут, типу, там і по брату, і по тому, і по тому, і по тому. Ну, от, я думаю, що все, ну, я говорю, що я її прослухав, в мене не було такого відчуття, що вони послали негативний меседж. От не зрозуміло, чому її не було, коли Блінкен був, але це вже інша історія. Ну, от, вони йому відповіли критикою гітари, да? Ну, от, але, але тут насправді, е, ну, скажімо так, там, де почали деякі речення, їх можна було закінчити зовсім геть по-іншому. Вони після коми ставили крапку, тобто вони не розшивали багато питань, які могли б показати. Але є, типу, кілька важливих меседжів. Вони там назвали е- монокоаліцією двох, типу, тих, хто править. Ну от, а друге, вони показали, що не за всім стоїть Зеленський, є, типу, Єрмак, і вони ввели ось цю, я думаю, десь частково відповідальність за частину рішень або на двох, або на нього. Ну і третє, що вони сказали, що це гра спайка, до речі, ну, скажімо так, вдумливі аналітики в Києві про це давно говорили, а дехто ні, типу, йшов за міфами, шаблонами. Вони сказали, що це йде гра двох. Хороший коп, поганий коп. І що от Зеленський намагається бути добрий, цей десь на себе готовий брати негатив. Ну от, і ось, ось це, типу, мені здається, Теж дуже важливий меседж щодо сприйняття. Він насправді не на користь Зеленському, тому що його оголюють як там політичного гравця, так? Типу, що ага, типу, ти тут граєш в гарного, типу, а тут насправді це ж теж ти, це ж теж рефлексія тебе, просто ти тут іншою рукою зараз намагаєшся зробити ось таке. Ну, ну, і, ну, наприклад, теж от, чого не добре, не погано, да? Вони говорять, є чутки, що депутатів він навіть підписує виїжджати чи не виїжджати, але вони це відхилили. Ну, от я близько до тексту цитую. Ну, це нейтральна подача. Тому що якщо запитати в депутатів, <laughs> депутати скажуть, що да, є. Але журналіст може сказати, так, вони, вони мається на увазі офіс, відхилив коментування цього питання.
Ну, звісно, відхилив.
Але, ну, але журналіст міг за, за, зупинитися, журналіст міг зупинитися на тому, що офіс відхилив, а міг взяти ще два коментарі двох депутатів, які не можуть виїхати.
Офіс відхиляє такі подібні сенситивні теми.
Хтось їхав на асамблею там ООН, ОБСЄ, НАТО чи будь-що інше, а хтось там хотів виїхати на лікування, бо там на онко хворіє. Ну і вони б теж могли дати коментар. Я просто про те, що вона зафіксувала багато чого, ну от в тому числі не розкрила багато негативних питань.
Е, так, там було сказано про те, що, ну, якщо про виїзд за кордон, там було сказано про те, що Єрмак контролює, кому виїжджати за кордон, а кому ні. Е, я лише скажу, що е, ми, це ми в Україні, ми, ми маємо уявлення про те, що Андрій Єрмак є надзвичайно впливовим посадовцем. Мені здається, що ще в кінці дві тисячі двадцять другого року е, видання «Українська правда» писало там велику публікацію про Єрмака, і вони вже тоді констатували, що в Україні не залишилося жодного державного органу, агенції чи то уряду, кабінету в уряді, міністерства, так, де би не мав свій вплив Єрмак. В кінці двадцять другого року. Очевидно, що тепер цей вплив посилився, тому що е, з уряду пішли в тому числі й наближені колись до Зеленського люди, які могли протистав-, протистояти Єрмаку чи складати йому якусь певну конкуренцію. Зараз вже навіть цього не залишилося. Але я бачу, що для західних країн це якоюсь мірою відкриття. Я буквально минулого тижня зустрічалася з аналі... з співробітником одного із польських аналітичних центрів, і вони дуже цікавляться, а така, а хто, хто такий Єрмак? Де, де, от ставили ті самі питання, чому він такий впливовий, чому всі про нього говорять, чому його так не люблять? Тобто на Заході, я бачу, є ще багато питань стосовно Єрмака, і от не можуть відділити е, його від Зеленського. Але виглядає так, що він справді є корисною людиною і для самого президента, тому що, я думаю, Зеленський свідомо тримає біля себе не лише, можливо, ефективного в його очах хорошого менеджера, в його очах, а й також, як ти кажеш, поганого копа, поганого поліцейського.
Я думаю, що все-таки, якщо там аналізувати психотип і кар'єри, звідки вони прийшли, бо там теж дуже багато говорять, що у нього до цього не було політичного досвіду, вони говорять, що він не, не прийшов типу зовсім з інших сфер. От, я думаю, що це якраз таки, якщо дивитися там хороший коп, поганий коп, я думаю, що все-таки, ну, знову ж таки, це таке американське, чисто вашингтонське політичне або голлівудське акторське мислення, так? А я думаю, що тут, якщо розбирати там цей політичний портрет цих двох політиків, то це все-таки Єрмак режисер для суперзірки актора.
Продюсер скоріше.
Чи продюсер, та, sorry, <laughs> не дуже розбираюсь в голлівудських темах.
Виходить продюсер, так, була така книжка колись.
От, та, та, продюсер, продюсер, так, дякую, дякую. От, от він, тобто продюсер е, для актора, от він забезпечує все, що навколо, але це не значить, що актор не приймає рішення і не вносить е, свою історію. Друге, от чим задається Washington Post у цій фразі good cop, bad cop, що може бути насправді, що Зеленський сам продюсер. Просто публічно він виставляє саме так, тому що йому ось це вигідно, йому так хочеться, щоб всі думали, і він... Ну, тобто це вже таке подвійне. А насправді, чому зараз так цікавляться керівником Офісу? Я думаю, що причина це, ну, так, так званий ефект е- потрапляння в рейтинг Тайму. Тобто це дуже сильно його підсвітило уже як окрему велику фігуру, ну, от не тільки в Україні, тому що потрапляння в такі глобальні рейтинги, зрозуміло, що воно залучає увагу дуже сильно ззовні. Ну і от зараз йому треба, скажімо так, на деякі питання все-таки відповідати. Ну от і я думаю, що ця стаття, типу, вона так підсвітила його прожектор, поставили на нього, і ось зараз почали обговорювати. Тобто відбулася певна суб'єктивізація. Насправді потрапляння в Time сто – це вихід з тіні президента. Те, про що він говорить в статті, що я I would be in the shadow of president, то це насправді зараз вихід з тіні. Потрапляння в Time сто – це дуже серйозна політична суб'єктивізація.
А скажи, будь ласка, Микола, а там ще залишилися в оточенні, от уже якщо безвідносно цієї публікації в Time, в Washington Post, ми ж так все плюс-мінус добре розуміємо, що відбувається. А в оточенні президента ще, в принципі, залишилися люди, хто можуть йому донести думку альтернативну думці Єрмака?
Ну, от те, те, про що я говорив, я, я не думаю, що Зеленський там не допускає. Він хоче чути те, що хоче чути. А Єрмак йому організовує цей потік.
Угу.
Тому це все-таки дуумвірат.
Як реклама у Фейсбуці, та?
Вони
Тобі підсовує те, чим ти цікавишся.
<laughs> виключно. Е, от вони, вони писали е, дуополія, по-моєму, там таке слово гарно вони підібрали. Тобто, от від монокоаліції до дуополії, типу, е, тобто це монополія на двох. Тобто, і він, ну, знову ж таки, якби Зеленський хотів щось чути, він дуже сучасна людина. Ну, типу, він впускає, коли йому цікаво, він впускає тих, хто несе йому цікаву думку. Ну, наприклад, Федоров заходить, і ми бачимо результат дії.
Тобто Дія має свої плюси, і Дія, типу, не стала. Є такі люди, як Федоров, там, можливо, їх небагато, можливо, дійсно там більшість з них, типу, стала жертвою якраз таки кабінетної черги, їх просто фізично не впускають. Ну от, але якщо ми говоримо про те, чи є, я думаю, що є. Знову ж таки, високопоставлені західні партнери. Тобто, бачите, хочуть приїхати, може бути, що він буде сам, якщо треба. Ну от, е, тому я думаю, що тут теж е, все-таки такий момент, що там послаблювати Зеленського, що, мовляв, він в заручниках і він не знає, що там відбувається. Ні, типу, отут якраз таки оця гра гарний поліцейський, поганий поліцейський, це демонстрація, що це фасадна гра. Насправді він сам задає тон, кого він хоче бачити, кого чути, просто це йому відрізає, і е, хто, хто там може зайти, хто не може зайти. Ну от, але я повторюсь, от, ну, такі, такі люди, типу там міністри типу Федорова, типу, вони якраз таки демонстрація того, що до, до, доступ є, але не у всіх.
В цій публікації також згадуються виклики, які будуть стояти перед президентом вже від завтра, по великому рахунку, від двадцятого травня, тому що двадцятого травня цього року це останній день президентства Володимира Зеленського, ну, за умовах нормального стану, не воєнного стану. Його термін мав би закінчитися і президентом мав би стати переможець виборів, але війна, виборів немає. І, наскільки я розумію, суть проблеми в колізіях кількох статей Конституції, тому що з одного боку вона вказує, що термін президента становить п'ять років, з іншого боку в Конституції написано, що президент перебуває на посаді під час війни до обрання і вступу на посаду наступного президента. З іншого боку, Конституція там прямо забороняє проводити вибори, але заборони на проведення президентських виборів в її тексті немає. Є лише заборона на проведення виборів до Верховної Ради. Словом, з цією всією історією, мабуть, по-хорошому варто було звернутися в Конституційний суд України. Навіть «Дзеркало тижня» писало, що була така ідея в Офісі президента, але від неї відмовилися, тому що не були впевнені, що рішення ка ес у буде на їхню користь. Скажи, будь ласка, а, Миколо, як ти думаєш, наскільки оця, оця проблема може стати дуже суттєвою, серйозною для України, о, о, оці колізії, що називаються в кількох статей Конституції? Як далеко вони можуть вийти за, за, за межі України, наприклад, навіть?
Ну, ну тут дуже важливо, щоб це не стало проблемою для України. Тому що, ну, все може стати.
А може? Може стати?
Ми в війні, і така фрустрація, і настільки не велика невизначеність, що може все статися. Типу, може статися, що через півроку прийде кандидат до влади, який скаже, що буду не сприймати. Може? Ну, може. Ми навіть знаємо теоретично, як його <laughs> ім'я.
і по батькові, так? А, а може навпаки. Насправді погоджу, що є питання е, до Конституційного суду, але чомусь цей сценарій не запущений. І чомусь...
Але це депутати мали запускати, правильно?
Де...
А, а, а,
Так. Ні, ну, а депутати кажуть, є страх, є мандат, є мандат і є страх.
а депутати чекали відмашки. Чекай, а депутати чекали відмашки.
Ні, ну, були такі, які думали, що от готові, але двічі подумали, хтось ще ес ем ес получив і все. І вирішили, що краще, краще дурньою не займатися, лучше піду, буду робити те, що робив п'ять років.
І передумали.
Тихенько сидіти і цим дивитися, <laughs> да, або ще, ще, ще кудись в інше місце випустять.
Бо ще за кордон не випустять.
Тому тут, скажімо так, це не спрацювало, хоча це чиста, ну, що називається, це, ну, не, окей, можна сказати, дилема, да, перефразовуючи відому задачу. Ну, от, це, це дилема з Конституційним судом. Тут, ну, тобто це легкий державний кейс, який легко цей, але в силу там різних відносин між різними інституціями, які дуже жорстко персоналізувалися, ну, от воно цей кейс не запустило. Я думаю, щоб не було запитань. Тобто зрозуміло, що ми вибори проводити не можемо, бо там ці сумніви, там Конституція. Ну, от, ну, Росія нас порве, якщо ми підемо в вибори. Тобто це не це. Але треба трошки...
Ні, а про вибори не йдеться, Микола, про вибори ж не йдеться.
Вот. А, ну, але коли зараз Росія почне... Ну, Росія вже виділила бюджети на атаку української державності, в тому числі там і інституту президента, і того, хто займає цю посаду, і в цілому, що це не держава, це не легітимність. Да? І вони будуть це робити. Вони вже гроші взяли. От вчора, по-моєму, чи позавчора вже Путін там про це починав. Тобто глава ось цього пулу, який буде роз, розсипати меседжбокс, буде Путін. І от тут деякі українські, значить, запроданці, які теж будуть це робити. Що насправді в війну дуже недоречно і не потрібно. Але е, ми підходимо до того, що баланс влади треба трошки змінити. І виростають акції Верховної Ради як парламенту і як парламентаризму в війну. І ось тут Верховна Рада не є виконавчим, але є законодавчим і дуже е, конституційно безспірним органом щодо своєї легітимності. Ні в кого не закрадується нічого, що там щось не так. Відповідно, вона повинна вибудувати виконавчу гілку влади, в якій вона повинна залучити різні партії і фракції, щоб продемонструвати найголовніше – єдність. Те, що зараз політично треба задати меседж і ворогам, і друзям за кордоном, що ми єдні, ми спільні, і ми цю кризу вирішили. Бо просто її не помічати теж не можна, бо тоді будуть нам говорити не в очі і не на зустрічах, а будуть шептатися ззаду.
Тому, виходячи в новий Кабмін, ми виходимо з, з меседжем: да, влада оновилася, у нас немає повної монополізації чи цієї дуополізації, да, дуумвірату на двох. Ми бачимо, що парламент почав грати більш важливу, а можливо навіть ключову роль в системі влади, тому що до нього питань конституційно взагалі немає. І тоді партнери розуміють, да, вони вибори проводити не можуть, але в рамках можливостей Конституції в час війни вони зробили правильне політичне, там, дипломатичне, я не знаю, як можна його ще назвати, рішення на вимогу часу, тому що це все-таки вимоги часу. Так, війна – це умови, в яких ми знаходимося, але все рівно вони хочуть до, до доказів, що ми все ще демократія, ну, тому що там марафон говорить зворотньо, да? А ми повинні якраз таки за рахунок парламентаризму видати ось таке рішення. Були б ми, ця конституційна монархія, в таких випадках ідуть до короля. Ми пам'ятаємо спікер цього італійського парламенту, Верхньої палати, в час Другої світової війни при, при Муссоліні прийшов до короля і сказав, що типу, я вважаю, і ось от є більшість депутатів, які кажуть, що він нелегітимний. Король розсуди. Король сказав, окей, типу, вивозьте нього, він нелегітимний, давайте рухатись в цю сторону. Або навпаки, типу, є історії, там, коли до короля Іспанії приходять, так само. Він каже, ні, легітимно рухаємося далі. Тобто, ну, ну в нас, ми не монархія, ми жили в монархіях, нам там не дуже сподобалось. Ми парламентська республіка, королів немає, да, всі наші королі втекли в Монако, принци всі.
Королів немає, не знаю, може якийсь гетьман десь там.
О, да, гетьмани, отамани у нас, у нас, типу, все-таки республіка. Ну от, а тому ми повинні це вирішити демократичними інструментами, як це загалом в республіках і вирішується. Тому в даному випадку, ну, тобто, повинне відбутися посилення парламенту за рахунок е, ось цієї ініціативи Кабміну. Та, зрозуміло, що президент там лідер парламенту, бо він все рівно має найбільшу фракцію. Да, вона там трошки повідпадала, трошки вони там розсіялися, але все рівно він теж буде грати в цьому роль. Але ось це зміщення повинно відбутися. Повинна відбутися певна демонополізація влади однією людиною. І ось тоді питань не буде. І, на, і можна з цього кейсу вийти насправді найменш конфліктним всередині країни політичним чином.
Це я зрозуміла, хто буде крайній. Денис Шмигаль. Тепер перед ним стоїть завдання оновити Кабмін. Він, до речі, там, знаєш, от, до речі, це дуже смішно, ця ідея Шмигаля про е, зменшення міністерств, е, от, про об'єднання міністерств, але чомусь Кубракова вони звільнили під приводом роз'єднання міністерств. Це трошечки не, не за планом все пішло.
Ну і теж, якщо ми входимо в такий період, типу, де нас можуть атакувати от, е, такими меседжами, то кількість міністерств треба збільшувати, щоб залучати більшу кількість, е, ну, що називається там, фракцій, партій, для того, щоб репрезентативність була ширша. Тоді ти міністерство не скорочуєш, а збільшуєш. Якщо взяти, дивитися там кейси Ізраїлю в війну чи Британії в війну, то навпаки за- залучають політичних опонентів, ну, українських, там О П З, О П З Ж не, не рахуємо.
Ніхто ж не... А, політичних опонентів, бо я...
<laughs>
Так, бо я хотіла сказати, що ніхто ж от не хоче йти. Було на днях дослідження, що Державній службі катастрофічно бракує людей. Я думаю, на всіх ланках. Ніхто ж не хоче йти, вибачте, вбивати свою репутацію, а потім тебе через півроку звільнять і навіть не попрощаються з тобою.
Ну, це, ну, це теж трошки не...
Тому
Я знаю деяких депутатів, яким теж пропонували, і вони такі, ну, там побути міністром за міністром, стоп. Просто це ще цим доп...
так це ж мандат треба втратити.
допит... Да, але ми зараз говоримо про державу, про порятунок держави в війну, коли помирають люди, і типу, ну, мені так здається, що я не хочу йти. Тому що там оте, те, те, про що ти кажеш, бо в мене там рейтинг просяде.
Угу.
По-перше, ви всі без рейтингу. В війну рейтинги ніхто не міряє, ми їх не знаємо. Рахувати цепляток будуть по осені. І ось це, ось це, ось це, ось це головне.
Микола, якби...
Просто цим депутатам, ну, скажімо так, повезло, що їм ці пропозиції йшли не публічні. Я більш ніж впевнений, що за таку відповідь населення помножило б на нуль політика, який не захотів би йти на посаду в час війну, тільки тому, що йому здається, що на депутатській опозиційній посаді він має більше бонусів. Розумієте?
Микола, я думаю...
Ну, населення це не пробачить нікому.
Я думаю, це абсолютно, абсолютно хибна теза, яка не має ніякої, ніякого зв'язку з реальністю про те, що у них у всіх нульові рейтинги. Вони всі думають про рейтинги від депутата до президента. Якби це було не так, наприклад, комунікативно не була б настільки провалене питання мобілізації. Ну от це те, що от просто буквально лежить на поверхні, кидалися цією мобілізацією як, як гарячим пиріжком.
Да. Є, є одне слово, яке ти сказала.
Так.
Вони думають, що в них є. От, оце є різниця між тим, що люди думають, що в них є, і між тим, що депутати собі ціну не можуть скласти. Але депутати сьогодні е, повинні показати, чим вони запам'ятаються в війну. Ось це якраз таки зараз виклик для парламентаризму. От був такий самий виклик Верховної Ради там четвертого року. На яку сторону стане парламент? В чотирнадцятому був виклик, в інші роки. Тобто парламент повинен показати, він за кого. І якщо він, бо зазвичай парламент все-таки стає на сторону парламентаризму, що, власне, його створювали, для чого його і придумували. Ми все-таки парламентсько-президентська республіка по Конституції в часовій е, протяжності в меншості парламентська і в більшості президентська. Але в критичні моменти Коли президенту треба правильні рішення, і ось коли оточення йому в офісі дає свої пропозиції, парламент повинен республіку робити більше парламентською, ніж президентською, для прийняття рішення і знову собі займатися тим, чим займається. Тому ось тут для них виклики. Коли депутати кажуть, а я не хочу попрацювати замміністром, бо мені от не, не хочеться, бо я спалю свій рейтинг. Та ваш рейтинг і так буде спалений, помножений на нуль, якщо ви себе будете і далі так вести. Тобто це вже питання, ким ввійде в історію цей парламент.
Микола, дякую дуже. Микола Давидюк, політолог.
Дякую за запрошення.
Ми обговорювали вплив Андрія Єрмака, і ми також говорили про виклики, які перед президентом, офісом президента, мабуть, так само стоятимуть від завтра, коли формально закінчиться п'ятирічний термін президентства Володимира Зеленського. Далі у нас новини, а після новин я повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.